Знаєш, кому достаються найкращі рослинки в магазині?
Кому?
Мені.
Я бачу.
Оце ніхто навіть за 90 гривень не хотів купляти. Це в мене вже багато-багато років. Набрав бутони.
Сколько років?
Років 15. Він вічно зелений.
Кому нужен за 15 лет?
А?
Кому нужен 15 лет рост?
Так, а що, росте, був такий малесенький. А оцей, я знайду вам відео, покажу, як ми задохліка з Вадиком посадили. Ти пам'ятаєш, як ми садили?
Да.
Прям був, ну, тут жовтий, коричневий. І дуже мало було шансів, що він помре. Взагалі-то мені такі рослини.
Помре чи виживе?
<laughs> Ну, коротше, шансів було мало. Оберем. Бо вони іноді не хочуть йти у землю, що їм пропонують. О, Джина, експерт. Ну, ще треба додавати.
Не хватит на все, ямочку большую вырыла.
Ага, ну я, да, я до іншого, інший пакет відкрию. Дуже великий, да. Розгулялася. О, яка гарна.